Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Кожен раз клянусь, що не повернусь, не відчути пульс, навіть вже не злюсь, на підйомний груз, але я чомусь досі жеврію у лоні твоїх уст. Я плекаю і плекаю кожну мить, закипаю, хай до біса все летить. Так всередині щемить, листя ржавіє, тремтить, звідки осінь знає все заздалегідь. Не круже, круже, друже, листопад, збереже мої секрети. Забере мене, забере назад, у розгадані сюжети. Де ти, де ти, де ти зараз саме? Де ти, де ти, кожен раз останній голос абонента зірвано до грані, скільки ще разів ти зачинятимешся в ванні? Хочеш, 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 говори. Через тиждень півтори, все по колу повтори. Можеш, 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 набери. Вже відомо результат твоєї гри. Знов купую цей жетон, не мовчання марафон. Заміню здоровий сон на суцільний моветон. Все поставлено на кон, щоб звучати в унісон. Та для кого це балет умерлий сон? Не круже, круже, друже, листопад, збереже мої секрети. Забере мене, забере назад, у розгадані сюжети. Де ти, де ти, де ти зараз саме? Де ти, де ти, кожен раз останній голос абонента зірвано до грані, скільки ще разів ти зачинятимешся в ванні?
двадцять третього квітня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Юрій. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай у серці завжди буде спокій, у голові ясність, а поруч люди, які підтримують і в найкращі, і в найскладніші моменти. Бажаємо, щоб ваш ангел-охоронець завжди був поруч, оберігав від негараздів і підштовхував до щастя. Нехай ваше життя буде як хороший серіал. Хай ангел-охоронець ніколи не дрімає і веде вас туди, де по-справжньому добре. Бажаємо тепла в серці, гнучкості в думках і сили в рішеннях. Нехай душа буде спокійна, серце відкрите. Бажаємо вам теплих зустрічей, щирих слів, неочікуваних радостей і справжніх перемог. Хай усе задумане здійснюється легко і з задоволенням. В День Святого Юрія ми бажаємо щиро вам посмішок, тепла, надії, насолоди океан. Щоб у справах був порядок, у родині завжди лад. Ще бажаємо вам кохання, щастя цілий водоспад. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Темна нічка любить артилериста, він не спить і б'є лихих ворогів, захищає рідне українське місто, нічка заряджає, снаряд полетів, нічка заряджає, снаряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все.
Темна нічка любить наших соколів, що тримають небо і б'ють ворогів, за Вкраїну вільну та за вільну долю. Нічка заряджає, заряд полетів, нічка заряджає, заряд полетів.
А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. Темна нічка любить нашу піхоту, штурмова піхота жене ворогів, з рідної землі жене крок за кроком, нічка заряджає на бій полетів, нічка заряджає на бій полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з безмежною подякою за все.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.